Досвіду раді бачити тебе в команді.
Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Давайте ми з вами відкриємо тему носків.
Хочеш поєднувати навчання та працювати?
Дивіться, завітайте в Аврору, і тут можна купити їх, ну не знаю, дуже багато.
Це теж можна організувати. В Аврорі працюють люди різного віку, інтересів та досвіду.
І саме головне, по різній ціні.
Кожного навчаємо, допомагаємо, підтримуємо.
Я от вибираю от, от такі мені потрібні, так як в мене дитина і нога здорова.
Всіх, всіх, всіх. Запрошуємо працювати в Аврору.
Що я вам ще скажу? Носки тут класні, якісні, доволі непогані.
Швидкокаса – це каса самообслуговування у нашому магазині.
Ну, ми більш любимо удлінені, коротенькі, поки нам ще не заходять.
Вона допоможе прискорити розрахунок та заощадити твій час. Зверни увагу, оплатити покупки на швидкокасі можна тільки карткою.
Нам треба гольфи, щоб вони були по коліна. Ну, це зараз молодь розказує, що так модно.
Підходь, скануй та швидко купуй. А якщо потрібна допомога з розрахунком, звертайся до працівників магазину.
І ще я вам відкрию одну тему носків.
Хочеш перевірити товар, чи працює відеоприлад?
О, ігрушка впала.
Тоді крокуй до пакувального столика.
Дивіться, тема такова.
Там і тестувальні батарейки є, і перевіряти зручніше.
Це впало. <laughs> Так, гляньте.
Завчасно дякуємо за те, що повернеш батарейки назад до боксу.
Тема такова таких носків. Я це їх купляю, і вони в мене пропадають.
Аврора турбується.
У вас таке буває, що просто носки іщезають з дому?
Нагадуємо, що з кошиком купувати комфортніше. Візьми кошик на вході або шукай біля стелажів у торговельному залі.
У мене частенько буває, ну я не знаю, може іще в когось буває.
Бажаєш розрахуватися, а на касі немає касира?
Відкрию вам велику тайну носків.
Тисни на дзвоник, і касир скоренько прибуде.
Є їх машинка стиральна. От як їх вроді кидаєш пару, а достаєш одного носка все одно не вистачає.
Або прийди до швидкокаси та розрахуйся самостійно карткою. Що так, що так, а товари у кошику завжди стан помріяний.
А як буває, їх сортируєш, сортируєш, дивишся, потім <laughs> получаються розпарки.
Аврора працює навіть тоді, коли немає світла.
Ну, не знаю.
Заходь у ці колонки і зарядку.
Ніхто, мабуть, таке не розказує, а я можу таким поділитися. Це, як знаєте, життєвий досвід.
Вау! Аврора відкрила власний пункт сортування сміття у Полтаві.
Може, треба писати лівий, правий, якось розміри розмірами.
Приймаємо на переробку пластик розхідні метали, алюміній та металову виріб.
Ну, от купила я, наприклад, ну це трішки різні. Бачите, тут смужечка є, а це білі.
Всі, хто приніс відходи до нашого пункту, не залишаються з пустими руками.
Ну, я не дуже впевнена, що вони не будуть у мене і розпарками.
За добру справу цінні подарунки отримують винагороду, пакети для сортування та смачну каву.
Так що завітайте в Аврору і покупайте носочки. Тут є відділ і жіночого, і чоловічого.
Приєднуйся і ти сортуй сміття та даруй речам нове життя разом з пунктом переробки «Аврора».
Давайте ми почнемо з чоловічого. Дивіться, є в білому кольорі доволі непогані, оце якісні.
Принось свої пляшки, книжки чи баночки за адресою Котляревського, тридцять вісім, сорок поряд із Русою.
Мені така фірма подобається. Летте якесь, тридцять дев'ять гривень.
Команда «Аврора» працює, щоб підтримати кожного.
Є по тридцять чотири гривні, є по дванадцять гривень, є он по дев'ятнадцять гривень Житомир, топчик, топ, топа, топ-топа називається.
Все буде Україна.
Ну, чорних у нас вже багато, <laughs> ми тепер підемо за білими носками. Коли в нас вже дойде до коротких носків, отаких от, мені от подобаються отакі, ну дитина в мене не дуже їх розуміє. Ну, що, що маємо, те маємо. Так що оце отак. Підпишіться на канал, поставте лайки і напишіть коментарі. Трусики. По поводу трусиків. Ну, з трусиками <laughs> якби проблем немає, бо вони їх береш, я беру, стараюсь в різних кольорах брати. Ну, один розмір там, такий колір, от бачите, такий колір, сині корні, зелені, еті. І Як би сказати, машинка їсть чогось не їсть. А от що я не можу зрозуміти, чого машинка їсть носки. Я оце не... В кого ще мав стиральна машинка їсть носки, а? Напишіть мені, будь ласка. Пішли ми далі пройдемося по Аврорі. І ще я вам відкрию один секрет Аврори. Це хорошо, що вона є у мене під боком біля мого будинку. Це треба біля кожного будинку відкривати магазин Аврори. Якщо ви щось забули, ви побігли і купили. Величезний вибір товару. Ви знаєте, я в Аврору іноді чаще хожу, чим в А Т Б. Так, що тут ще в нас в Аврорі? Зима не за горами, дивіться, можете брати кружки. Це, виходить, термокружки. Термос металевий сто дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, скільки тут всього. Так, ще я всіх вітаю з першим вересня, але нам в школу другого. Дивіться, ви можете також взяти от поїлочку для водички, поки жарко. Ну, за термос не забудьте, термос — це саме необхідне по цінам. Так, ну, ви можете, в принципі, вибрати термос, є щитувач цін і підібрати собі ціну. Вон, дивіться, який сто шістдесят дев'ять гривень, такий здоровий. Поїльничок для водички. Воду треба з собою брати обов'язково. Ми це водичку беремо, там бутербродики, ще було галетне печенячко. Ну, так як ми в столовій не дуже любимо кушати, то беремо все з собою. Гляньте, який я кухоль зайшла в Аврорі за сто двадцять дев'ять гривень. Дивіться. За синє небо. Слава Україні! За жовте поле. Слава З С У за перемогу. Він такий гарний, так виглядає. Це треба собі купити такий кухоль. Обязательно треба брати, в хазяйстві пригодиться. сто двадцять дев'ять гривень вартість цього кухля. Так що завітайте. Всіх, всіх запрошую ще й працювати в Аврору. Надо ще ж покупати ще щось. Вон, бачите, вон товар з Тіктоку, бокальчик, сорок чотири гривні на ножички. Доволі такий непоганий. Дивіться, можете купити собі термос, є вирішення проблеми. І налить туди холодної води. Вона довго сохраняється прохладною, а літом вам треба буде, наливаєте е, чайок туди, і дитині буде хорошо. Ну, ми брали такий термос, я вам чесно скажу, він доволі непоганий. Це, тут є такий, як ви відкриваєте, пиптик. Вон, бачите, він працює. Сезон от ходили, він, в принципі, нормальний, ще й на другий сезон нам буде. Ну, це я просто показую те, що є. Треба бігом брати, бо тому що якщо приходить сезон, вічно цього всього не вистачає.
Ну це так. Так що завітайте в Аврору, вибір великий тут товару. Ще є, якщо ви хочете, можете, це я ось ці взяла, бо вчора не взяла носочки, дезік чоловічий, і он собі взяла для волосся. Ось таку штуку. Бальзам, бальзам, кондиціонер, бо показати показала, світло були виключили, то я і пішла. Оце отак. І от дивіться, біжевий. Це, це акція термо. Кружка. І кружка в подарок, типу, йде, чи що воно. Оце отак. Вон дивіться, скільки тут всього. Ще й можна кава і нескафе для діток накупити. Вау, тут просто пісня. Так що, кого під боком біля дому є, навіть не біля дому, то треба обов'язково завітати в Аврору. Дивіться, які печенюшки придумали. Аврора. Гляньте, які вони.
Там должна бути одна.
Так. Пряник від Аврори одинадцять гривень. Оце такий стоїть. Непоганий пряник. Ось він, бачите. Добрий день, завітайте зі мною в Екомаркет. Дивіться, тут скільки економних товарів. Товари зі знижкою п'ятдесят відсотків від ваги. Гляньте, скільки тут перець жовтий даже є. От я думала, це що, я миші погризли, чи що, чи, чи ну що це таке? <laughs> Ну це капець якийсь. Тут ще акції є. Ну я вообще в шокі. Ось я знайшла, дивіться, Екомаркет, акція, бачите, золото вигравайте. Ципу шукайте, золото <laughs> вигравайте. Вона діє з двадцять восьмого, з восьмого нуль восьмого по двадцять четверте нуль дев'яте. У вас ще є час виграти золото. Ну, не знаю, скільки тут, кілограм, чи два, чи три. На триста гривень скупилися, одну картку получили. Ну, ця картка стоїть, я там читала, гривня дев'яносто дев'ять. Так вам її ніхто не дасть. Так що думайте самі, чи воно вам нужно, чи не нужно. Ну, дивіться, тут тільки акції, знижок. Так що налітайте. Вон даже Рошен шоколадки по дванадцять дев'яносто. Дивіться, а? Акція. А, ви там у мене питали, зараз я вам покажу ще щось. Так, отут ми закончимо. Що це у нас? Що це у нас тут таке згнило вже? Це нектарин. двадцять одна гривня двадцять дев'ять копійок. Ну він уже згнив. Там дивіться самі. Хочете беріть, хочете не беріть. Я не знаю, на що його продають. Я, мабуть, викладають з утра, а вечором що потім викидають. Я так зрозуміла. Тут ще й перець червоний є, і гриби. Дивіться, які гриби. І сорок відсотків знижки. Хочете винограду, налітайте на виноград. Мене ще тут питали, по чому мандибурка, картопля. сімнадцять дев'яносто.
Хто знає, що таке Магдебург? Так, ідемо ми далі. дві гривні дев'яносто дев'ять яєчка. Ой, тут вообще просто. Гляньте. Ікра вісімдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Вау, оце да, оце да, так да. Ну, ще надо риба червона по сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. А, це ковбаса, глобина, ковбаса. А риба де? Де риба? Сьомга, ось воно вверху. Воно щось не так. Це сьомга. Ну, от ціна. Тут попробуй знайти ту ціну. Що вони тут накидали? Дивіться, як собакам, ото чи свиня. Це капець. Там ще я бачила акцію таку шикарну. Ось, дивіться, акція йде. п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Написано, що це сир. Ну, така рекламка у мене вдома є. Ну, я вам чесно скажу, це не сир. Це не сир. Це сирний продукт. Боже, боже. Він аж з рук у мене випав. Дивіться. Та рослинних жирів. Це сирний продукт. А що це вони вон пообдирали, дивіться. Чого воно таке біле? Тут багато такого, вон, дивіться. І там таке є. Що вони там ліпили? Щось ліпили, ліпили, а потім рішили, ну його нафіг, знімемо ту штуку. Хотіла купити огірків і помідорів, але поняла, що я їх тут не куплю, треба йти, мабуть, в А Т Б. Сходимо в А Т Б ще. У мене сьогодні буде зборна солянка. І Аврора, і Екомаркет трішки. Ого, дивіться тут скільки. А потім схожу я в А Т Б, куплю там, наверное, огірка, якщо я найду там огірок і перчину. І грудку мені ще треба буде купити. Ну, я подивлюсь, чи є. Йогурти, дивіться, двадцять п'ять відсотків знижки. тридцять шість гривень дев'яносто дев'ять копійок, ще й знижка вам є. А на Фані, дивіться, двадцять п'ять відсотків знижки. І на Дольче сорок відсотків знижки. Дивіться, вау! Та тут просто я даже, даже окорочок ви можете купити. Бачите, він так запакований в плівочку і сорок відсотків знижки. Ціна цього окорочка сто двадцять чотири гривні. Ну, наверно, ж і сорок відсотків знижки вам буде. Це ж, наверно, вже зі знижкою чи без знижки. Ну, не поймеш, коротше, тут. Я тут іноді просто не можу кое-що й зрозуміти. Тут роблять так акції. Такі цікаві. Так як оце ось, навірно. Завітайте в Екомаркет, якщо ви хочете виграти золото. Ципу шукай, золото <laughs> вигравай.
Дивіться, яке золото, бачите? М? Супер золото. О, дивіться, які гарні, прекрасні огірочки і недорого. сорок сім гривень сорок дев'ять копійок. Огірок перший гатунок. По ціні. М? Як прекрасно. Гляньте сіки. А откуда їх привезли? Я вам скажу. Огірки один К Г. Тут написано. Країна. Походження Україна. Це наші. Наші, наші огірочки смачненькі. Гляньте, як вони гарно виглядають. А то наші помідорчики. Он работник стоїть, перебирає. Так, питали, по чому мандибурка? Мандибурка в А Т Б п'ятнадцять гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Мандибурка. Хто знає, що це таке? Так, далі. Так, так, так. Виноград, те, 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 те. Огірочки я взяла. Багато тут всього, чого ви хочете, можете все, що хочете, вибрати. У мене так, знаєте, поход по А Т Б, саме необхідне беру і бігом додому. Ви ж там підпишіться, е, напишіть коментар, поставте лайк. Вон, дивіться, перець салатний перший гатунок дев'ятнадцять гривень сорок дев'ять копійок. Ще треба такого перця взяти.